Привіт усім! Якщо ви шукаєте спосіб захистити свої дані в інтернеті або обійти геоблокування, але не хочете витрачати гроші, то це відео саме для вас. Сьогодні я розповім про топ-5 найкращих безкоштовних VPN-сервісів, які реально працюють. Отже, почнемо. На п'ятому місці TunnelBear VPN. Цей сервіс пропонує 2 ГБ безкоштовного трафіку щомісяця. Якщо ви з України, то можете отримати додаткові 100 ГБ трафіку, що робить його ще привабливішим. TunnelBear працює на мобільних пристроях, у браузерах та на комп'ютерах. Гарний вибір для тих, хто цінує простоту використання. Четверте місце займає Proton VPN. Він надає необмежений безкоштовний трафік, і це звучить просто фантастично. Єдине обмеження – доступ лише до трьох серверів. Зате сервіс гарантує високий рівень безпеки та конфіденційності. На третьому місці Windscribe VPN. Ви можете отримати 30 ГБ безкоштовного трафіку, використовуючи промокод PEACE. Платформа підтримує різні пристрої та гарантує надійний захист ваших даних. Друге місце займає Hide.me VPN. Він пропонує необмежений трафік і доступ до п'яти серверів. Це чудовий вибір для тих, хто шукає баланс між функціональністю та простотою. І нарешті, перше місце – Hotspot Shield VPN. У безкоштовній версії є обмеження швидкості та доступ лише до одного сервера, але це гарний вибір для базового серфінгу та забезпечення конфіденційності. Ось такий мій топ-5 безкоштовних VPN-сервісів. Кожен із них має свої особливості, тож обирайте те, що найкраще відповідає вашим потребам. Пишіть у коментарях, який VPN ви використовуєте, і не забувайте ставити лайк та підписуватись на канал. До зустрічі!